Привіт, я духовний коуч і доула Ольга Кругляк. Поговоримо про практику закриття пологів, ініціація материнства. Ех, найчастіше, що собі дозволяє жінка, дозволяє, прям дає дозвіл, коли приходить до мене на практику. Це можливість поспівчувати і пожаліти себе. Так, в пологах найменше це дитина, так, дитина народжувалась, безумовно, їй було важко, але в пологах також є мама, в пологах також є обставини, до яких, можливо, мама була не готова, з якими, можливо, їй треба було справлятися по факту для того, щоб народити свою дитину. І не завжди це приємні обставини, не завжди приємні люди в пологах зустрічаються, не завжди народжуєш так, як хочеш. І велика частина прийняття свого досвіду пологів як власну силу і е, щоб там прогледіти мудрість, е, яка стоїть за цими пологами, за цим досвідом, це е, от, е, прохід в цю мудрість, це співчуття і е, пожаліти, да, сказати, блін, тобі було важко, тобі було нелегко і часом тобі було нестерпно. Але ти справилась. І я бачу, да, я сама собі свідчу про